Коротше, прикиньте, як от в Німеччині розводять значить, на автобані на гроші. Їдемо, значить, в колони. Нас п'ять людей. Веземо тачки для України з Британії. Їдемо, їдемо. І в колоні ну, у нас є чат спільний водіїв. Там значить написано, що когось з наших зупинила поліція. Я думаю, яка поліція? Ми не приїжджали поліцію. Починаємо поратися спілкуватися. Ну, нема відповіді нормального. Починаємо комусь дзвонити, теж ніхто трубку не бере. Ми їдемо, ми не розуміємо, що, на автобані, ну, дивіться, тут же тут ж нема де стати, ми не можемо зупинитися. Виявляється, на нас самих молодих з нашої колони, а погнав який-то тіп, став спереді, зупинив їх таксіви. Вони зупинились, ну що подумали, що це поліцейський. Після цього показали їм, яку таксіву, і почався прикол, типу: Ой, у нас тут закінчився дизель чи бензин. чи ви не можете щось прийти. Топліва привезти, оця вся історія. Пацани почали в це включатися. Ну слава Богу, ми змогли їм дозвонитися Каже, кажуть, блін, це розводняк, бігайте, тікайте сідайте. Кажіть, да да, самі уїжджайте від них. Значить, а, а золото предлагали їм, кажуть, ми от вам золото, ви нам що то бензин. такий прикол почався. Коротше, під'їжджають вони до нас на заправку, слава Богу, встигли, ми чуть-чуть від них раніше уїхали. І за ними цей же самий Мерседес представників хвостом. Новень ну, як побачив, що ми. Підійшли до машини там кучкою, він сразу по газамі уїхав заправки. Тобто, що було далі? То есть, це ж тільки початок. розумієте? Дай бензина на тобі золото. А що по там, який там розвод, да? і молоді пацани за рулем? Ми ж на британських номерах їдемо. І Ось такий прикол. Просто щоб ви знали, ніколи. Я знаю, у мене дуже дуже багато підписників з Німеччини. Ніколи, коли вас хтось зупиняє а, на автобані. У вас тільки поліцейський може на поліцейській машині зупинити. Все, більше там ніяких варіантів нема. Або якщо поліцейські стоять, вони теж там смігалками будуть і так далі. Все, і всі інакші варіанти ігноруйте, їдьте собі далі. Все, бережіть себе, отакі моменти, у таку ситуацію ми попали. Якщо у когось була подібна ситуація, напишіть в коментарях, що це взагалі було. Все, на зв'язочку.